Це завжди було знаковим місцем: влітку відпочинок біля води, а взимку ковзанка. Раніше озеро на Панча збирало навколо себе без перебільшення весь мікрорайон, а потім воно буквально перетворилося у болото. І мешканцям це зовсім не сподобалося.
Це озеро мого дитинства, і тут було насправді завжди дуже людно, дуже багато діток. Ми тут катались на ковзанах. І ну, це було місце, де збиралося весь цей мікрорайон. Тут мешкали качечки, там були для них будиночки.
Діти бавляться просто в цьому болоті, де постійно сміття, пляшки. І ми хочемо, щоб тут було нарешті озеро, щоб можна було з дітьми гуляти, щоб можна було відпочивати,
Про повернення у дитинство місцеві мріють вже давно і нарешті шість років тому їм пощастило виграти грант від громадського бюджету міста. Роботи розпочали, але повномасштабне вторгнення докорінно змінило плани.
Щоб ви розуміли, бюджетних коштів, щоб це озеро відновити, в нас нема. Тому що його початкова вартість була сорок два мільйони.
Я розумію, що війна, але ну, все ж таки були кошти виділені на це, і воно мало бути завершене.
Завершене то завершене, погодилися в мерії, але вже не за бюджетні кошти. Тож відновлювати озеро тепер взялися за гроші інвестора. У райадміністрації кажуть, роботи буде вдосталь.
Ми змушені перевірити технічний стан всіх комунікацій, які тут прокладені. Це каналізація, вода, водовідведення, електропостачання. Тут же є збудована свердловина, є гостра необхідність, власне, закупити зараз насоси, обладнати технічне приміщення.
Місцеві з цікавістю спостерігають за роботою техніки та розпитують, коли ж у водоймі знову з'явиться вода. І відповідь, що вже цієї осені на Панча буде озеро, цілком їх задовільняє.
Я буду дуже-дуже тішитися, якщо ми будемо мати куди з дітьми приходити. І тут би ще як колись були тут гойдалки, якісь карусельки, це було б взагалі фантастично.
щоб можна було відпочивати всім, не тільки дорослим і маленьким, а всім-всім.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Комарі переносять найбільше інфекційних хвороб у світі серед усіх комах. Велика кількість опадів та висока вологість створюють сприятливі умови для їх розмноження. Пік активності, зокрема на Львівщині, спостерігають у липні та серпні.
Біля водойм, як правило, є місця виплоду комарів. Для того, щоб їх масового поширення не було, водойми повинні очищатися і проходити так звану анофелогенну обробку, тобто спеціальні речовини розпилюють для того, щоб менша кількість комарів була в популяції.
У деяких людей укуси комарів викликають алергічні реакції, що потребують медикаментозного лікування, а розчісування місця укусу може мати негативні наслідки.
Якщо в нас травмується шкіра, це є відкрита ранева поверхня, яка може стати вхідними воротами для проникнення різноманітних бактерій. Як правило, популярні бактерії приєднуються, виникає нагноєння, яке, якщо своєчасно не полікувати, може призвести до більш складних ускладнень, це розлите гнійне запалення флегмона або локальне гнійне запалення може бути абсцес.
Найбільша загроза від комарів – інфекційні захворювання. Малярія, жовта лихоманка, лихоманка Західного Нілу, чикунгунія та паразитарне захворювання дирофіляріоз – лише частина списку. В Україні малярію комахи не передають, усі випадки завезені, а от дирофіляріоз трапляється хоч і рідко.
Серед всіх наших паразитарних захворювань в людини особливе місце займають ті гельмінтози, що викликаються гельмінтозами тварин. Власне, дирофіляріоз відноситься до таких паразитарних захворювань, тому що це паразитарне захворювання, яке викликається паразитуванням підшкірній клітковини людини, такого круглого білого гельмінта, ну, який досягає нараз і до сімнадцяти сантиметрів.
Щороку на Львівщині фіксують до чотирьох випадків дирофіляріозу, а нещодавно такий випадок зафіксували на Рівненщині. З верхньої повіки у жінки видалили одинадцятисантиметрового гельмінта.
Найчастіше такі утворення, оці, як я кажу, ці такі пухлинки, вони найчастіше бувають в оці, ну, в верхній частині тулуба, скажімо так, шиї, голові, ну, може бути під ребром, може бути, ну, в кого як, може в різ, але переважно верхня частина тулуба. Робиться така, ну, як пухлинка, та пухлинка росте, значить, ну, свербить людину, людина то розчісує, можна навіть нагноїтися та кіста. І, власне, з тої кісти до нас доставляють, вже хірурги, коли видали, доставляють того черв'яка.
Паразит може виростати до сімнадцяти сантиметрів і переміщатися під шкірою людини. Видалити його можна лише хірургічним шляхом.
Людина, можна сказати, такий біологічний тупик при цьому захворюванні. Джерелом інвазії все-таки служать зі сімейства котячих, псячих, тому що коли є хвора тварина, комар її кусає і так передається людині. Напряму від людини, навпаки, не буває. От в людини вже захворювання є як тупик. Від людини вже не може захворіти більше ні, ну, ніхто.
Від моменту зараження до появи перших симптомів може пройти від кількох місяців до кількох років.
З початку цього року, наприклад, у нас було три випадки, минулого року було чотири випадки.
Щоб зменшити ризик інфікування, потрібно регулярно проводити обробку домашніх тварин від паразитів. Для людей головний захист – це репеленти, тобто спреї, які відлякують комах, сітки на вікнах, закритий одяг у місцях скупчення комарів та уникнення перебування біля стоячої водойми у вечірній час. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Сім років за ґратами помічник ухилянтів отримав реальний термін ув'язнення. тридцятидвохрічного мешканця Золочева затримали ще у червні. І от тепер у нього на руках вже готовий вирок суду. Слідством доведено, що за одинадцять тисяч доларів негідник виготовив для двох клієнтів липові документи. На кордоні їх мали безперешкодно випустити до Польщі як військових, які їдуть у відпустку. Проте прикордонники разом з поліцейськими вивели їх на чисту воду та вийшли на організатора схеми. Під час обшуків у спритника знайшли чимало доказів його незаконного бізнесу.
Будівельний майданчик на вулиці Орлика змінюється просто на очах. Сучасні секції, тераси та патіо вже формують силует майбутнього Soul Park. Тут у швидкому темпі створюють житловий простір бізнес-класу з концепцією Park City Living, де природа і місто об'єднані в одне ціле.
Сьогодні компанія Lev Development офіційно розпочала бронювання нової другої черги житлового комплексу Soul Park по вулиці Орлика. Soul Park – це житловий комплекс бізнес-класу, розташований поруч з Замарстинівським лісопарком. Це колекція ексклюзивних квартир, і саме у цій другій черзі у нас буде передбачено вісім таких секцій з квартирами з патіо, з терасами, а також розкішними виглядами і на Високий замок, і на паркову локацію.
Soul Park – це не просто квадратні метри, а стиль життя. Закритий двір без авто, променад уздовж власного водного плато, дитячий садок, школа, спортивні зони та широкий асортимент сервісів прямо на території Ж К. І поки триває акція, перші двадцять квартир можна придбати на особливих умовах.
Перші двадцять квартир другої черги пропонуємо мега круті пропозиції. Це знижки до одинадцяти відсотків, а саме на однокімнатні вісім відсотків, на двохкімнатні десять відсотків і на трьохкімнатні одинадцять відсотків. Це при сто відсотковій оплаті. Або при розтермінуванні це буде знижка три відсотки. Також діють круті пропозиції на купівлю паркінгів, знижки до шістнадцяти відсотків. Тому звертайтесь по телефону або відділи продажу і підберемо для вас найкрутіші варіанти.
Найвигідніші пропозиції тривають лічені тижні. Soul Park позиціонує себе як житло, де комфорт поєднується з продуманою інфраструктурою, вигідними умовами придбання та скандинавською архітектурою. Адже саме тому тут з'явилися такі сучасні рішення, як каскади малої поверховості, що не затуляють собою небо. А більше інформації можна отримати у відділах продажу Lev Development або ж зателефонувавши за номером п'ятдесят вісім нуль нуль. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Тиждень лише на екваторі, а на кордоні вже аншлаг з контрабандою. Митники та прикордонники розповіли, що ж подорожні приховують від держави. В Шегинях, наприклад, пенсіонерка намагалася пронести через піший перехід п'ятдесят тисяч незадекларованих доларів. А от у водіїв, які вирішили скористатися тим самим пунктом пропуску, служиві вилучили вже брендовий одяг та взуття більш аніж на півмільйона українських грошей. Не менш цікавий вилов був і у Краківці. Там, окрім недешевого вбрання, перевозили ще й рідини для електронних сигарет. Жінка примудрилася заховати їх у запасне колесо своєї Ауді І найцікавіше, що туди вмістилося товару аж на сто шістдесят одну тисячу гривень. Також на цій самій локації охоронці кордону виявили сховок із старовинними монетами. Усю контрабанду, звісно ж, вилучили, а нечесні мандрівники сплатять державі штраф. Усе могло б завершитись трагічно, але в ситуацію вчасно втрутилися надзвичайники. Історія трапилася сьогодні близько дванадцятої дня на вулиці Богдана Хмельницького. Там в квартирі на п'ятому поверсі спалахнув диван. Коли прибули рятувальники, то вогонь вже почав розповсюджуватися кімнатою. Але буквально через півгодини пожежу таки вдалося ліквідувати, а помешкання вберегти від знищення. Фахівці, які працювали на місці, підозрюють, що причиною займання могла стати незагашена свічка, яка і підпалила диван.